Саме величезний-величезний привіт. Запрошую вас до магазину Аврора. Подивимося, які акції, новинки, знижки в магазині Аврора. І дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Тільки зайшов і побачив ось ці такі осінні новинки. Так, акції, я, здається, сказав, з 13 по 19. З 13 по 19 жовтня. А ось такі новиночки у нас з'явилися щойно в магазині Аврора. Ціна новинки 64 гривні зараз зі знижкою. А кулька повітряна у формі сердечка, ось таке лао, дивіться, цікаве, по 17 гривень, зараз з хорошою знижкою. А це, мабуть, для іменинниці Happy Birthday. До речі, розібрали дівчата всі. Було багато різних кольорів по 34 гривні. Або, може, знаєте, той, хто йде на день народження, вдягає ось такі обручі. <laughs> Вітають з днем народження. Зі знижкою зараз поставили ось такі флізові пледи. Осінній принт. Так, 329 гривень зараз він в акції. Розмір 1,50 м на 2. Так, і дивіться, є ще ось такі, хоча дивно, той самий ж розмір, бачите? Той самий розмір, та ж сама фірма, але вони по 199 гривень зі знижкою. Давайте перевіримо ціну. Так, 199 гривень. Ось цей. І давайте оцей попередній перевіримо, що написано 329. Невже ж ціна? Дійсно, дивіться, хоча все те саме, тільки трішки відрізняється. Опа, продасться. Тільки відрізняється трішки візерунок. Тут дуже хороша ціна на ось цю подушку внутрішню, та як би сказати, наповнювач для подушки декоративний. Розмір 45 на 45, 49 гривень – це дуже хороша ціна. Зверніть увагу, я купував набагато в два рази дорожче. Зі знижкою можна придбати махрові рушники. Розмір 50 на 90 за 79 гривень. Зверніть увагу, зараз непогана знижка. Не можу знайти цей кошик за 99 гривень для зберігання речей текстильний. Покажу вам на сканері. 4 штуки десь вони є, зараз 99 гривень за акційною ціною. Новинки, подивіться, які грілки на холодні вечори. Наливаєте гарячу воду і грієтеся. Зараз скажу ціну новинки. Можна зняти чохол, попрати.
Ціна новинки 169 гривень. Для найменшої принцеси, дивіться, набір, ось така шапка з вушками і ось такий шарфік. Тобто двійка йде, зараз скажу ціну. Шапочка є подвійна. Тут всередині, бачите, ось такий пухнастий теплий фліс. Ціна такого набору 149 гривень. Зверніть увагу, кольори є в асортименті різні. Хороша знижка на кошики декоративні, текстильні, плетені. Зараз вони по 139 гривень, покажу кольори. Вони в трьох кольорах. Так, привезли ще одні цікаві кошики. Це такі квадратні. Зараз проскануємо, це новинка. Ціна 229 гривень. І з принтом панда. Привезли нові великі кошики для зберігання іграшок. В принципі, можна і для одягу. Так, ось такі з принтом є. Зараз скажу ціну цієї новинки. 149 гривень. І є ще ось такі однотонні із мордочкою якоїсь тваринки. Зараз скажу ціну. Мабуть, така сама. 149 гривень. Так, набір рушників, дивіться, це тришарові, міцні, дві штуки в упаковці Рута, вони по 74 гривні. Трішки дешевше, також дві штуки Еколо, двошарові, за ціною 37 гривень. Дивіться, ось такі серветки можна придбати за 17 гривень двошарові, 16 штук в упаковці. Туалетні вологі серветки 130 штук. Так, ціна 44 гривні. Дитячі серветки Smile 24 штуки, вологі 15 гривень. Дивіться, ось такі вологі серветки ароматизовані. Рожеві 120 штук в упаковці, зараз вони в акції 69 гривень. Рушники паперові, двошарові 130 штук Софі, зі знижкою 37 гривень. В коробці Софі 150 штук, двошарові 37 гривень. Рушники паперові Софі двошарові 65 відривів, дві штучки за 44 гривні. Ці хороші серветки дитячі від Perfect, гарно пропитані, як просочені рідиною, 120 штук в упаковці 52 гривні.
Папір туалетний двошаровий, 4 штуки в упаковці за 44 гривні. Зі знижкою вологі серветки дитячі від Софі, 60 штук за 14 гривень. Ось такий великий папір, цей рушник паперовий, тришаровий. Тришаровий, тут 300 відривів, його ціна 49 гривень. Ще одна новинка, рушник паперовий, тут 250 метрів написано, 119 гривень ось такий. Так, на гільзі туалетний папір Джамбо, українська мальва, дві штуки за 32 гривні. Дивіться, ось такий туалетний папір, Еколо, тут 24 штучки, двошаровий, можна придбати за 224 гривні зараз зі знижкою. Дивіться, зараз зі знижкою можна придбати ось такі настінні годинники, приємна знижка, по 99 гривень акційна ціна. Велике ось таке медове крем-мило, тут цілий літр, по 42 гривні можна придбати. Зі знижкою ось це рідке мило Фіора Б'янка 450 грамів, 55 гривень. Дивіться, цікаве мило для рук з ароматом Апероль 500 мл, 24 гривні зараз в акції. Крем-мило з ніжним манго 900 мл, 37 гривень акційна ціна. А зі знижкою крем-мило Mio Beauty. З чим тут воно йде? Навіть піна, м'яка пінка, крем-мила очищує шкіру для рук. 49 гривень, 450 мл. Це щось дуже дороге мило для рук, дивіться, 149 гривень, і це враховуючи зі знижкою. Якась фірма, хоча наша. Новинка мило вишня та мило шалений карамболь 450 мл зараз по 39 гривень. Показую вам як новинку. Антибактеріальна пінка для вмивання 150 мл 74 гривні. Парфумований спрей для тіла 139 гривень 200 мл. Ось такі туалетні води зараз можна в Аврорі придбати за 84 гривні 30 мл. Всюди є тестер, можна прийти нанести на себе. Кулькові антиперспіранти Сеніта по 34 гривні. Зі знижкою морська сіль для ванни іланг-іланг із піною 500 грамів 47 гривень.
Двофазний кондиціонер для волосся з кератином 200 мл 69. Дитячий шампунь Кря-кря, каченя 24 гривні зараз в акції. Шампунь Піна Колада для всіх типів волосся 200 мл 16 гривень. Засіб для миття посуду ось такий 500 мл, просто переливаєте у свій дозатор 19 гривень. Бальзам для миття посуду лимон 750 мл 42 гривні. Ось такий засіб для миття посуду Піна, тут цілий літр, а зараз можна придбати за 59 гривень. Зараз Грюнвальд, ось цей великий 750 мл можна придбати за 47 гривень. Для миття дитячої посуди 750 мл сатін 49 гривень. Пастки для прання речей по 79 гривень. Господарське рідке мило, тут 500 грамів, 19 гривень. Тартіла, порошок для чищення з активним киснем 500 грамів 44 гривні. А порошок для чищення Велі 500 грамів можна придбати за 29 гривень. Зі знижкою можна придбати ось такі невеличкі кошики пластикові плетені, кольори в асортименті. Ціна 15 гривень. Ось такі кошики, як я говорю, ажурні з ручками. Також кожен має кришку, кольори в асортименті. На 7,5 літри 99 гривень. А оця поличка зараз буде в акції. Вона по 109 гривень, дворівнева, двоярусна. Розмір бачите на екрані. За 159 гривень можна придбати поличку декоративну настінну металеву. Ось таку.
Пробудження весни чи золота орхідея і ваніль.
Пластикові кошики з ручками без кришки. 74 гривні новинка. Так, ну що ж, знову новинка. Привезли ось такі скляні дозатори, диспенсери для мила.
Готується швидко.
Дивіться, усі різні. Зараз скажу ціну цієї новинки. 88 на 450 мл. Для пухнастиків Фелікс пауч-пакет 15 гривень. Ось такий Карпатіан по 12 гривень. Клуб 4 лапи для цуценят 14 гривень.
Для собак гав по 10 гривень. Так, ще якийсь корм знайшов, також для собачок дорослих по 12 гривень. Пакети Віскас по 15 гривень. Шеба також є в Аврорі по 21 гривні зі знижкою. Бюджетні корми Мяу 10 гривень. Клуб 4 лапи для собак маленьких порід 69 гривень. Зі знижкою сухий корм Оптіміл 700 грамів 229. Так, хочу показати ще новинку. Круглі губки Пінні, помічниця, торгова марка, в упаковці 4 штучки. Вони двосторонні, якщо ви помітите. Ціна новинки, зараз вам скажу, треба сканувати товар. 39 гривень. А це дуже хороша річ. Новинка в магазині Аврора. 2 в одному, поглинач запахів та вологості. Підвісний, його можна підвісити. Тут велике, велике саше. Так, зараз скажу ціну цієї новинки. 109 гривень. Білий мускус. По 24 гривні трос для білизни, точніше шнур для білизни. Я хочу подивитися довжину 20 метрів. Так, ви просили, щоб я показував із червоної глини посуд. Ось така мисочка, вже надщерблена, на жаль. Ціна 69 гривень на 700 мл. Тарілка обідня 21 см, 69 гривень. І за 119 гривень можна придбати ось таку форму на 900 мл з червоної глини з кришкою для запікання. Ціну знижено на ось такі тарілки у формі персика і є ще полуниця. Будь-яка 88 гривень. Контейнер харчовий дитячий, так, з кришками і з кришкою та з ручками. Зараз на нього ціна знижена 49 гривень. А ось такі пляшки пластикові з трубочкою зараз можна придбати за 49 гривень. Зі знижкою вологі серветки для оргтехніки 12 штук в упаковці 22 гривні. Штатив тринога для телефону універсальна. Дивіться, зараз по 49 гривень. В акції зараз ось такі тримачі для телефону фігурні по 49 гривень. Хороша знижка.
Зі знижкою поставили світильник LED акумуляторний по 299 гривень акційна ціна. Ліхтарик на голову. Так, він, здається, якщо я не помиляюсь, та на батарейках іде чи на шнур з шнуром USB. Зараз я подивлюся. 119 гривень зі знижкою. Так, він працює, його треба заряджати. Це добре, що не потрібно батарейок. На гриль одноразовий, дивіться, ціна ще більше знижена. 59 гривень зараз. За 59 гривень можна придбати чорний чай Честер. Вага 80 грамів. А є ще зелений. Ось такий салатник квадратної форми на 1,5 літри по 19 гривень зі знижкою. Кругла ємність для сипучих з кришкою 19 гривень на літр 100. Зі знижкою зараз поставили пилосос 1599 гривень акційна ціна. Ось цей гриль також зі знижкою. Бачите, дуже хороша знижка, 999 гривень, тобто ціна хороша, 1600 Вт. Овочі, м'ясо, риба, бургери, ковбаски, все можна грилити. Я собі такий теж купив, тільки іншої фірми, дуже задоволений. Зараз зі знижкою лампи USB гнучки для ноутбука або ж для вашої портативної батареї 19 гривень. Зі знижкою аромадифузори 100 мл. Аромат, бачу, різний є, можна обрати на вибір, 99 гривень. Шкатулка декоративна ананас у срібному кольорі 99 гривень. Хлопавка пневматична для вечірок, для дня народження 37 гривень. Зі знижкою ось такий брелок для ключів 39 гривень. Декоративні стрічки для подарунків по 24 гривні. Кольори в наявності є різні. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступному. Нехай у вас все буде гаразд.